Незважаючи на те, що ми перебуваємо у стані активної війни, війни з Росією, у нас відновлено освітній процес у дистанційному форматі. Незважаючи на те, що всі перебувають в досить складному моральному стані, це стосується і педагогів, і дітей, і їх батьків. Діти хочуть вчитися, діти виходять на онлайн навчання, діти досить часто е, приходять до школи, незважаючи на те, що е, очного навчання немає, вони приходять, допомагають плести сітки, вони зустрічаються одні з одним, бо е, сумують, мабуть, за тим шкільним середовищем. Тому освітній процес потрібен в цей час, незважаючи на його складність.
Там розповідається про те, як живе зараз простий український народ, ніби.
В поемі «Сон» йдеться про е, час, той час, в котрий живе Шевченко. Царює чи править Російською імперією цар Микола. Цар Микола – це той, кого пізніше Шевченко назве катом. Це той, який пізніше Шевченка е, посадить до петербурзьких казематів. Це той, хто е, Шевченка відправить у заслання на довгих десять років з забороною писати і малювати, про що ми вже з вами говорили.
Отже, давайте тепер попробуємо назвати цей оксид, який у нас вийшов. Вікторія мені допоможе назвати фосфор Пе два О п'ять. Прошу, Вікторія. Зварич. Як ми будемо називати?
Фосфор.
Прошу, Вікторія, слухаю.
Фосфор пишемо. В дужках пишемо валентність п'ять його.
Прошу. Добре, значить буде фосфор, так? В дужках що пишемо?
Так.
п'ять.
Валентність його п'ять.
п'ять пишемо. І дописуємо яке слово?
І оксид.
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 І дописуємо слово оксид.
Російська армія вже, моральний дух в них впав. Ми, ми сильні, ми переможемо. Скільки з хлопцями я не спілкуюся, всі настроєні на перемогу. Люди нас підтримують. Ми харчуємося дуже добре, умови ставлення дуже прекрасні. Їду по вулиці, навіть зі мною махають, вітаються люди. Це піднімає бойовий дух, що люди з нами.
Сьогодні ми будемо вчитися ділити круглі числа на одноцифрове число. Зараз у нас буде самостійна робота. Дивимося всі на екран. Прошу самостійно обчислити оці три вирази. Для цього маєте одну хвилину. Якщо хтось вже справиться, прошу поставити нам феєрверки в реакціях, щоб я бачила, що ви справилися і... Добре, подивимося, хто перший буде.
Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту.
Львівської облдержадміністрації. Ховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Ховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту.
У нашій школі є дітки з особливими освітніми потребами, які в домашніх умовах не мають можливості вчитися дистанційно. Ми, асистенти вчителів, беремо дітей з дому, приводимо до школи і з ними займаємося.
Ми всі тримаємося, у нас у всіх бойовий дух. Ми знаємо, що ми переможемо.
Дорогі земляки, односельчани, як бачите, ми зараз знаходимося у сховищі нашого ліцею номер два. Ми так само, як і всі, вчимося жити і працювати у нових умовах, в умовах війни, незважаючи на обстріли, на повітряну тривогу, яка щойно загнала нас у сховище, ми продовжуємо працювати. Вчителі ведуть дистанційні уроки в освітніх платформах Zoom, Classroom, Google Meet. Долучаємо учнів, які до нас прибули з тих районів України, де ведуться військові дії. Зараз маємо сімнадцять таких учнів, вони є вже розподілені по класах і вже по можливості роздали їм підручники. Хто не задіяний в даний час в освітньому процесі на уроці, той бере активну участь в допомозі нашим воїнам. Розподіляємо, сортуємо, отримуємо, відправляємо гуманітарну допомогу. Кожен на своєму місці робить все для того, щоб наблизити наш день перемоги. Тож віримо в це і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
З чотирнадцятого березня в Лапаївському ліцеї, також нашій Зимноводівській громаді, було відновлено навчання у дистанційній формі, звичайно. Попри війну, діти мають вчитися і мають здобувати освіту. Українська нація має бути освіченою. Можна сказати, з свого досвіду. Діти виходять з радістю, і треба бачити ті дитячі лиця, це позитив в очах дітей, це надає наснаги, також надає сили. Діти виходять з різних куточків. Виходять і багато дітей є тут на місці, багато є за кордоном. Стараються вийти всі. Також у нас є діти тимчасово переселені, які долучаються до навчання. Тішимося, що ті діти мають бажання вчитися, мають бажання здобувати освіту і думають про майбутнє.
Ні, я трохи пам'ятаю тільки, що там е, тату стало погано, і Взагалі.
Дитина вчитеся. Це також є своєрідна підтримка, тому що ви маєте можливість що? Здобувати знання.
Війна – надзвичайно складний час для усіх нас, а діти потерпають від неї найбільше. Хоча на нашій території наразі не було активних бойових дій, та все ж п'ятсот дев'ятнадцять учнів нашої громади на сьогодні покинули місце свого постійного проживання. Вже з перших днів російської агресії наші школи, садочки перетворилися в заклади тимчасового прийому біженців, а також осередки надання гуманітарної допомоги. Наші учні разом з вчителями та й взагалі небайдужими мешканцями громади щодня приймають, сортують та відвантажують тони гуманітарної допомоги. Та все ж основне завдання школи – надавати знання. Тому після двох тижнів вимушених канікул чотирнадцятого березня заклади загальної середньої освіти нашої громади відновили навчання в дистанційній формі. Роль школи сьогодні не просто освітня. Дітям важливо в час війни дати можливість спілкуватися. Це допомагає їм найперше відволіктись від трагічних подій. А дітям-переселенцям активніше і легше адаптуватись до нових умов життя. Щодо освітнього процесу на сьогодні, то він, звичайно, адаптований до нинішніх умов. Зокрема, найперша мета – це зняти перенавантаження учнів. Тому або відмінено, або суттєво зменшено обсяг домашніх завдань. Окрім цього, сьогодні наші школи активно залучають до освітнього процесу психологів, які повинні допомогти зняти стрес нашим дітям та дітям, які проживають сьогодні на нашій території. Хочу сказати, що незважаючи на те, що сьогодні наші учні проживають у надзвичайно багатьох країнах світу, дуже приємно те, що більшість з них виходять на зв'язок зі своїми школами та зі своїми вчителями. Окрім цього, сто п'ятдесят дві дитини з вимушено переселених осіб сьогодні проживають у нашій громаді, а дев'яносто три з них стали учнями наших шкіл.